Привіт! Ми Євтєров Дмитро та Дарина Маковецька. Наш стиль – це спортивний танець.
Спортивний танець починає розвиватись у 20-му сторіччі, поєднуючи у собі вишуканість, елегантність та дух спортивних змагань. Перші офіційні турніри проводяться у Лондоні ще у 1924 році. З того часу виробляються правила, за якими кожна пара має імпровізувати, виконуючи вимоги до технічного виконання. Таким чином оцінюється перш за все техніка та артистизм, а для глядачів кожен чемпіонат стає справжнім святом. Українська асоціація спортивного танцю реєструється у 92-му році і одразу впевнено виходить на світову арену. Протягом наступних років асоціація отримує членство в Спортивному комітеті України та міжнародних танцювальних організаціях. На сьогодні Україна має своїх чемпіонів світу та Європи як серед молоді, так і серед дорослих.
Я впевнений, що цей чудовий вид спорту завдяки нашим спільним зусиллям буде набувати все більше популярності.
Спортивні танці – справжній феєрверк краси позитивних емоцій.
Відчуй красу та вишуканість спортивного танцю. Стань одним з нас.